Друзі, доброго дня! Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, хочу трошечки про мобілізацію сказати. Пам'ятаєте ситуацію, колись в Україні була «Кобра», і коли керівник «Кобри» показав середній палець Яценюку, то саме тоді цей підрозділ було розформовано. Така сама ситуація зараз відбувається з мобілізацією. Поки тягнули усіх підряд воєнкоми, доти Верховна Рада не бачила проблеми цієї мобілізації, не бачила утилізації нашого народу. А коли намагалися вручити повістку одному зі слуг народу, то одразу набуло резонансу і одразу має прийматися рішення по воєнкомах на Раді національної безпеки і оборони, то що їхні дії, виявляється, є неправомірними. Депутата зачепили. Для звичайних українців хочу нагадати, до двадцяти семи років усі чоловіки в Україні можуть призиватися лише на строкову службу, якщо дозволяє здоров'я. Після двадцяти семи років в особливий період можуть бути призвані на війну, але знову ж таки має бути підготовка, а не так, як відбулося в Тернополі, коли людину зловили на зупинці і через чотири дня він уже загинув. Тому, друзі, далі буде. Геодоста, разом сила, разом до перемоги.